Похання, у нас дощ дошпадать? Видите? Але дощ падає. Я навіть на своїх костелях не можу вийти на двор трохи. Можу сидіть тут замкнента, але дощу потрібно, певно, вже так. бачите, яка у нас? погода. Дін добрий, мої кохані. Вітам сердечні шістких на моєму каналі на колейнім отіночку. Кохані, зубачі, мені купили стравки. Ja jeszcze w szpitalu, zobaczcie zaraz Wam pokażę, moja tumba, zobaczcie, a to mój drapak. O, zobaczcie, zaraz Wam pokażę, tak ja jakby... jeszcze w szpitalu jeszcze. i zaraz Wam nagraję, ale nie może grać, bo nie ma jak trzymać telefonu, jedno już z zdrapaczku zdrapała, super linii, zobaczcie i mam 3 linii po 5 złotych i ekstra linie też zdrapała i mam jedną linijkę, zaraz pokażę 10 złotych, widzicie dobra kochanie, to ci ja zaraz nadrapię wam troszkę ale bez nagrania, bo nie mam jak telefon otrzymać do tych zdrapek І зараз вам покажу, чи це все ще виграла, чи ні. Тримайте, кохані, моцно, кчуки. Ну, не можу я без вас. Już дуже хочу додому. Дуже. Але ще трохи залишилось до 4 червця. А 4 червця вже приїде додому. Але ще буде хворобу виміти. Ну, no, добре, кохані. Тримайте, моцно, кчуки. Забачимо, чи я все із... здоложу до цих цей... 25 злотих, це видропало. Ну і кохані, не повіділа вам, які номерки маю. суперлінія з номерком 19 дала чи лінії 15 злотих, а екстра лінія з номерком 7 дала 1 лінію. Тут відкладаємо на бок. Teraz. І це ми маємо? Суперлінія ще 18, 2 крижовки з номерком 16. I 1, a szybki milion mamy z numerką 6. Dobra. To wkład: ile? 20, 30, 40, 50, 60 zł. Kochani, trzymamy mocno kciuki. I kochani, ja już do Was z powrotem idę. Zobaczcie. Dwie kryżówki z nie spisane. Ani z numerką 1, ani z numerką 16. Jest puste. Драпанку, видите, тут э, два словка, тут і два словка і тут й два словка. А тут, бачите, дві э, літрки не бракувало. Ну і тут так само, бачите: два словка, два словка, і два словка. Ну, крижовки сі не списали, тут і раз трошки на бок. Бачите, яку я маю бранзелетку. Видите? Бачите, але бранзелетка. Ну і це, кохані. Але дуже пінкне. Бо супер лінія. З номерком 18. Дала я одну лінію. Маме 5 злотих. То, що ви вже бачили, супер лінія. Три лінії, які 15 злотих. Чи 20 злотих. Екстра лінія з номерком 7. Дала Лінійку маємо 10 злотих, контрольний ви видите, iliа e, 25. І, kochanie, маємо 38-38, 40 злотих шибки мільйон нам дав. Чили, кохані, на вкладу 60 злотих маємо 65 з 5 злотих на плюсі, забачте, як пікне. Ну, також се трохи стискніла з цим. Драпанком, ну, зараз вам покажу, кохані, яка у нас погода зараз. раз. Збачте, який у нас пенький дощик падає. Видіть? Ну, п'якний дощик падає. Добре, кохання. Як вам все сподобав такий отіночок з шпиталем? попрошу лапочки вгору, коментуйте, не можу вам награти. A, не прем'єрок, але як ви вже все вруться додому, то певне, що награв шістки прем'єрки, які були, а мені не було. О, вже недалеко йду крижувок до 6 червня, а я виходжу 4. -го. Ну, як вам все подобало, попрошу лапочки в гори, коментуйте, субскрибуйте, а я вам, кохані, Bardzo dziękuję za ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші степлюткі слова і ченчення, бо, направди, багато мі міло читати ваші коментарі тут у цим шпиталі. Базу мило. Тут теж багато милі люди такі, багато файна опіка, Немає на що нажикать. Барзу файні. Зичу вам, кохання, кіньте, хотінки, високих віграних. Дуже здоровка, бо то є найважніше. І всіско ко добрего. Міле годня, кохані. Тримайтеся теплютко, стискам. Моцно, моцно, моцно вас. Бузячки. Па!